Доброго вечора всім. Мене звати Ірина. Проживаю я в Італії. І мені на диво, може не на диво, попалася в Ютубі передача «Мій світ», де був представлений лікар Василь Чайка. І він в такій доступній мові все пояснював, розказував, що мені так приємно було його слухати. Я почала шукати його на Ютубі і знайшла Василь Чайка, і що він випустив одну книжку про алергію. І потім я попала на його триденний курс. Після того цього триденного курсу я зразу попала на трьохмісячний курс «Здоров'я після тридцяти п'яти». І ви собі не уявляєте, яке щастя, що я туди попала. Це просто чудо. Він в такій доступній формі. Він дає поради, він дає рецепти, як себе, як приймати їжу, як пити воду, яку воду пити, щоб пе ха було тільки сім, п'ять, вісім, щоб ми собі не шкодили, а допомагали. Але саме головне, що я почула на цьому курсі, я хочу вам сказати, що в дві тисячі сьомому році в мене був інсульт. І я шість місяців провела в лікарні. Мені було тоді сорок два роки. І от я на цьому курсі почула прямо на першому уроці, як потрібно е, поводити себе з їжею, з питтям води, для того, щоб еритроцити не були злипші, щоб через шість місяців конгломератів не було зовсім в крові. Ви собі не уявляєте, яке це щастя. От я і почала так робити, як він все рекомендував. Також він давав рекомендації по хребту, по, по всім органам, і як психічно себе вести. Василь Чайка дуже розумна людина. І саме головне, сама остання його тема була, це по поводу раку. Що таке рак? Рак – це, виявляється, нічого страшного. В залежності, як до нього підходити, як ми підійдемо до нього, і як наше життя потім буде. І це немаловажно. Таких лікарів, як Василь Чайка, дуже мало, я би сказала, в нас на Україні. І я би дуже хотіла, щоб наше керівництво все ж таки ввело уроки Василя Чайки в школи, тому що нам потрібен народ України здоровий, щоб наші діти в майбутньому росли здоровою нацією. І це немаловажно. Дякую вам за увагу.